Сьогодні вас познайомлю з черговими новинками від торгової марки STARK. Це ручний інструмент, але інструмент уже професійний. Прошу підійти сюди ближче. У нас є 5 досить цікавих новинок, але я хочу вам просто показати, наприклад, така сокирка з дешевшого варіанту, там 300-400 гривень, з пластмасовою рукояточкою. Теж все гарно, але для професіоналів, для тих, хто цінить якість, звісно, ми вже поширюємо групу уже професійного інструменту. Це вже тип як по якості Fiskars. В даному випадку у нас є два види сокирок, але бачите, наскільки вони універсальна зараз перед нами. Чим вигідно? Ви можете собі взяти з собою куди завгодно, кинути в машину і в такому хорошому чехлі використовувати. Ціну ви бачите, вона дещо дорожча, але оскільки це вже є професійний варіант, відповідно і якість. Тут можна вже звернути увагу, наскільки гарно прорезинена рукоятка, рифлена. І якість самого пластика тут ви вже не жмете, наскільки це якісна продукція. Базарний варіант, ви подивитеся, там настільки тоненьке, що воно довго служити не буде. Це ми ось таку рекомендуємо. Наступна у нас рахується туристична, вона вже, правда, йде без чехла, але дивіться, що в одній, що в другій, у нас є ось такі спеціальні заклепки. Для чого вони зроблені? Це є суцільний метал, як в цій повністю, але для того, щоб ця рукоятка під час роботи, вона з часом досить там виходить з ладу, починає зніматися і дуже незручно і небезпечно. Це вічний варіант, тому що вона професійна. Ціну ви бачите, але нагадую, що у нас супер знижки, так що заходьте, будемо вам надавати. Крім того, є ось така кияночка. Чим вона вигідна? Тому що ви маєте два кольори. Якщо ви працюєте з пластиковим, наприклад, там, вікнами, то маєте один варіант, для іншого матеріалу, де можна зачорнити, працюєте цією стороною. І зараз перейдемо до двох варіантів молотків. Даному молоток у нас цвяхосмик. Чим він цікавий? Тому що ви маєте ось тут магнітку. Ми зараз вам покажемо, як воно працює. От, досить така компактна, зручна. Ще раз нагадую, повністю суцільно металева. Це вам буде служити не день, не два, не тиждень, як базарний варіант, а, я би сказав, вічно в нормальних руках. І слюсарний молоточок стандартний в більшості, це в нас 500 грам. Ви бачите, наскільки все добротно зроблено. Та ж сама рукояточка, наскільки зручна. І зараз ми з вами перейдемо і будемо забивати цвяхи. Зараз ми перейдемо до практики. Я думаю, всі користувалися молотком і впевнений, всі отримували по пальцях. Для цього і є ця функція, щоб Себе забезпечити від цього. Знак. У нас магнітик ось тут знаходиться. Це я більше розказую жінкам, бо зараз жінки багато працюють. Поставили. І основна функція перший завдати напрямок. Все, готово. І тепер починаєте тин-тин-тин. Ви зрозуміли. Пальчики завжди ваші будуть ніжні, жіночі і не тільки. Крім того, ви бачите, зразу маєте собі цвяхосмик. Так що рекомендую. Заходьте, телефонуйте STARK.